Протиральний матеріал паперовий, такий огромедний рулон. Артикул 416 621. От, він із целюлози, це не макулатура. Через то ціна в нього відповідна. Ось такі в нього параметри. Лист, двошаровий, діаметр. От тільки так швидко не скажу, скільки тут метрів. Ну, достатньо багато. От, дуже якісний, це іноземні матеріали. Дуже якісні. Клієнти дуже люблять їх. Тож можете замовляти.